Створює пензлем мініатюрну Україну в устричних мушлях.
Це така робота, коли порізані пальці, руки.
Скільки може коштувати такий лот?
За 100 гривень лотерейний білет ти можеш виграти і отримати таку подарункову коробку.
Як ті гноми, що в кожного в сім'ї є.
Іноді нам доводиться купляти, їсти мушлі, устриці, тому що коли бувають замовлення на дуже великі, наприклад, і їх дійсно потрібно пошукати.
Вона перетворює відстріляну зброю на витвори мистецтва, розмальовує гільзи та снаряди, а ще створює пензлем мініатюрну Україну в устричних мушлях. Художниця Анна Костюк в гостях програми «Наші». Вітаю вас.
Вітаю!
Анно, ми сьогодні бачимо ці витвори маленькі мистецтва. Дійсно, ви принесли нам їх в студію. Це прекрасні мушельки, і це унікальна техніка, в Україні такої більше немає. Чому виникла взагалі у вас ідея створювати маленьку мініатюрну Україну в таких природних елементах?
Ну, взагалі, ідея малювати, наносити малюнки в мушлі в мене виникла десь близько 5 років тому. У мене були мушлі, вони лежали дуже довго під ванною, але потім я якось їх побачила і виникла ідея намалювати креветку. Потім
Всередині. Угу.
я почала оздоблювати це золотом, додавати інші малюнки, якісь деталі. І потім мої подруги запропонували мені це виставляти, показувати, продавати.
Тому що це дійсно унікально. Це ні в кого такого я не бачила, щоб з мушельок створювали. Чесно, я гуглила, шукала щось схоже, але не знайшла. Янголятко всередині з серцем з жовто-блакитним. Чому сьогодні такі малюнки мають бути всюди, і в тому числі і на мушлях?
Тому що ми маємо пам'ятати і ми маємо, я вважаю, що кожен українець має і може робити щось для того, щоб наблизити перемогу. Тому що події, які відбуваються в нашій країні, це важливо не тільки для нас, а для всього світу. І всі мають знати, що такого не має відбуватися.
У 21 сторіччі в незалежній країні такого насилля, вбивства, геноциду, терору. Ми сьогодні бачимо насправді, що ці мушельки, вони несуть світло і добро. Якщо роздивитися, тут є півник з Бородянки, який є символом стійкості українців після того, як обстрілювали Київ. Ми побачили, що стіни немає, але цей півник тримався, стояв, так як тримаються сьогодні українці. Які ви сьогодні сенси вносили сюди і чому зобразили його?
Ну, саме тому що це символ стійкості, дійсно, і я вважаю українців дуже сильною нацією, і ми більш сильні, коли ми разом.
Тому маємо допомагати один одному, підтримувати, як кожен має робити щось маленьке. І це маленькі кроки до великої перемоги.
Коли малювали півника, ви його зробили таким різнокольоровим. Чому не зробили пастельних тонів, який дійсно був в оригіналі?
Ну, тому що ми все ж життя продовжується, і якісь яскраві фарби – це те, чого ми потребуємо дуже всі.
Також бачимо у вас дві дівчини, ляльки-мотанки, стилізовані, прекрасні, дуже гарні, тендітні. І можна помітити, що тут зовсім малесенькі деталі. Як ви їх створюєте? Як можна не зіпсувати мушельку і якщо раптом що, як ви перепрацьовуєте матеріал?
Ну, іноді доводилось перемальовувати повністю, брати іншу мушлю, мити і перемальовувати. Насправді це дуже кропітка робота, дуже потрібні тоненькі пензлі, гарне світло, багато терпіння і потрібен обов'язково гарний масажист, щоб потім <laughs> ставити спину.
Тому що затікає все.
Так.
Спина болить, адже і зір, напевно, теж зосереджений постійно.
Так, ну тому вночі майже ніколи ввечері пізно не малюю, намагаюся, бо дуже важко, маленькі деталі.
Але скільки взагалі по часу створювати таку красу?
Це займає декілька днів, тому що потрібно її дуже добре вимити. Після нанесення малюнку там потрібно декілька шарів лаку наносити, він має добре висохнути, просохнути. Але ну, для того, щоб нанести малюнок, ну, дивлячись який, може бути 15 хвилин, може бути декілька годин. Бо іноді замовляють люди прям картини або там зображення якихось улюбленців, тваринок. Ну, дуже різні бувають замовлення.
А от символ ляльки-мотанки чому з'явився серед обраних?
Ну, тут є також історія, тому що в мене є на мушлях є дуже багато зображень Фріди. Це моя улюблена, одна з улюблених моїх жінок-героїнь. Я її вважаю такою, вона дуже сильна була, і вона також була художницею, дуже мені вона подобається. І згодом цей образ трансформувався у мене в таку українську жінку, яка носить коралі, яка має квіти у волосі і яка має обличчя замотане, як у мотанки, тому що це символ України. І я вважаю, що українські жінки, мало того, що вони найгарніші, вони дійсно дуже сильні, дуже мужні. І тому я вважаю, що ми маємо про це пам'ятати також.
Які почуття у вас виникають по відношенню до образів, які ви створюєте? Ви розповідали про Фріду Кало, яка у вас викликає захоплення.
Сьогодні українська лялька-мотанка на ваших роботах, півник, сердечко, янголи. Яке ставлення у них до вас особливе, чи якесь материнське, чи це просто те, що заряджає вас?
Ну, це не тільки те, що мене заряджає, це скоріше те, що заряджає інших, тому що коли у мене виходить створити щось особливе, і що може порадувати інших людей, принести їм якісь задоволення, посмішку, для мене це дуже цінно. І зараз дуже важливо створювати саме речі, які мають українську символіку. Це цінно і важливо для кожного з нас, тому мені це дійсно приносить задоволення. Мене це дуже тішить, коли люди замовляють, вони хочуть бачити щось українське.
Ви писали саме про свою ляльку-мотанку, що нарешті я написала свою українку. Деталі то особливе. Вишиванка та квіти у волосі, тонкі нитки, дуже подобається вона мені. Чи от відчуваєте ви дійсно якісь теплі такі почуття до тих образів, які ви створюєте?
Ну так, тому що я дуже довго її хотіла, але в мене якось не виходило. Я не можу це пояснити, але от у мене була ідея, але я не могла ніяк її реалізувати.
Тобто не виходило буквально деталі перенести?
Я не могла взагалі навіть придумати, якою я хочу її бачити. І в мене от просто не виходило.
Народження ляльки-мотанки відбувалося тривало.
Да, досить важке було. Угу.
І насправді сьогодні дуже багато символізму є в цій ляльці-мотанці, тому що бачили і жінки військовополонених, вони в таких образах поставали перед суспільством, нагадуючи про те, що їхні чоловіки знаходяться сьогодні в окупантів, в наших ворогів, проживають там жахіття. І це ляльки-мотанки, які з дитинства отримують як подарунок дівчаткам. І сьогодні дуже цінно, що такі сучасні предмети декору з'являються вже з нашою культурою всередині. Ось таке поєднання сучасності, нашої історії культури і творчості. Як вам вдалося все це осилити?
Це не важко, якщо є натхнення і бажання, завжди можна знайти можливості і робити. Коли почалося повномасштабне вторгнення, в мене взагалі, я не малювала взагалі більше 6 місяців. Я вважала, що це не потрібно, не на часі, не наразі, нікому воно взагалі не цікаво. Але потім до мене почали звертатися дівчата, які поїхали за кордон.
І вони стали замовляти от таких от янголів з серцем українським всередині і на подарунки для своїх друзів за кордоном. І так народилися ось саме такі янголи в мене. І тоді я зрозуміла, що дійсно кожен має робити те, що він може, продовжувати, якось підтримувати економіку країни, платити податки, донатити. Це взагалі нормально для всіх зараз, я вважаю.
Устриці для України – це такий екзотичний продукт, де ви берете мушельки, де ви берете їх, чи потрібний певний відбір, адже не кожна може стати витвором мистецтва.
У мене є свої постачальники, якщо можна, я не буду їх викривати. Іноді нам доводиться купляти, їсти мушлі, устриці, тому що коли бувають замовлення на дуже великі, наприклад, і їх дійсно потрібно пошукати. Ну так, це така робота, коли порізані пальці, руки, ну це буває таке. Потрібно перебирати, не всі підходять для різних потреб, я використовую різні мушлі. Буває для сервірування, наприклад, замовляють також на стіл, або для збереження прикрас, деякі можна підвісити, деякі можна, не знаю, багато способів їх використання є.
Але найголовніше використання їх – це наближати нашу перемогу, адже вони несуть наш культурний код в першу чергу, а по-друге, ви їх плануєте передати на аукціон благодійний. Як гадаєте, скільки може коштувати такий лот?
Ну, у мене є така практика, я віддавала свої мушлі на лотереї, дівчата збирали бокси великі, я знаю, що за такі бокси вони збирали більше 10 тисяч гривень за один. Ну, знаєте, коли відкриваєте коробку, там дуже багато різних подарунків, ти не знаєш, що там буде всередині, і за 100 гривень лотерейний білет ти можеш виграти і отримати таку подарункову коробку. Я коли бачу, що є можливість прийняти участь, я завжди намагаюся це робити. Або щось розписати, розмалювати, або надати свої мушлі для того, щоб зробити те, що в моїх силах.
І сьогодні ці мушельки розходяться по всьому світу з нашими автентичними, нашими кольорами, символами. І це дуже важливо сьогодні, щоб вчергове нагадати про нашу боротьбу, щоб нас підтримували люди не лише в Україні, а й за кордоном. Ще одна ваша така творча організація була саме з розмальовуванням снарядів, які вам принесли наші друзі, стендап-клан «Кулак Дракона».
Вони нам показали, і, власне, чому ми з вами і познайомилися саме через них. Вони сказали, що є у нас така прекрасна художниця Анна, яка створила буквально з мотлуху військового прекрасні витвори мистецтва. Один із снарядів – це з бавовною, з нашою національною квіткою, якою дуже хочемо, щоб часто відбувалося на болотах. А другий – це був снаряд з маками. Розкажіть про те, яку ідею втілювали тут.
Ну, ідея, взагалі, я вперше тримала в руках снаряд, і це досить такий момент був напружений. Я до зброї досить так ставлюсь обережно, і коли вони були у мене вдома, лежали у ванні, я мала їх відмити, відчистити, вони всі були брудні, обгорілі, в іржі, і декілька днів я цим займалася, і діти прям так боязко. І син мене питав: мама, довго це буде ще тут лежати в нас? Воно дійсно не, так, трохи напружено, але я потім відпустила. <laughs> Я їх пофарбувала. І хотілося створити щось дійсно таке в українському стилі, щоб також це несло якийсь, щоб був якийсь посил. Ну і також, щоб ця річ могла б якось прикрасити інтер'єр чи якийсь там чийсь офіс, кабінет, не знаю. Я просто знаю, що люди деякі прям їх колекціонують, збирають дійсно, і там прям є куточок снарядів, і там різних гільз, і різних там штук.
Це сьогодні, напевно, символ підтримки українців, символ того, що люди донатять і допомагають армії. Як ті гноми, що в кожного в сім'ї є, <laughs> так у нас мають бути в кожного свої снаряди, але розфарбовані і гарні. Завдяки таким людям творчим, як ви, вони перетворюються дійсно на елементи декору і пам'ятні символи. Чому бавовна, чому мак, що сьогодні втілювали саме в ці квіти?
Ну, мак – це українська квітка. Він дуже, саме чому на цьому снаряді, тому що він яскравий, він проростає там, де ніхто не очікує. І я думаю, що мак мав обов'язково з'явитися. І бавовна – це наше улюблене зараз.
Сьогодні вона на піку популярності. Ще бачила у вас вже перефарбовану гільзу від снаряда з латуні. Такий блискучий гарний сплав, дорогоцінний. До речі, якщо порахувати, приблизно лише один такий снаряд може коштувати приблизно 1200 гривень. Тож вже такий переоформлений, як гадаєте, за скільки він піде з молотка? Адже знаємо, що він також понесе благодійну мету саме для вашого сина в школі, де буде відбуватися аукціон, ви розмальовували такий снаряд.
Ну, я, чесно кажучи, я не знаю, скільки він може коштувати. Я знаю, що їх продають, і, ну, мені казали, теж приблизно, може, 10 тисяч, може більше, може менше, я не знаю.
Розкажіть про цю історію, кому він, для кого він.
Перед Новим роком прийшов син зі школи, дуже радісним голосом повідомив, що він мені щось дуже круте приніс. <laughs>
Мама, я тобі приніс мотлох черговий з війни.
Так. Так, типу такого, так.
<laughs> Зроби з нього, будь ласка, витвір мистецтва.
Відкрив пакет і дістав мені, я кажу, круто. Вчитель англійської мови приніс декілька таких гільз, йому передав їх з фронту брат. І він попросив дітей, хто вміє малювати, розписати їх для того, щоб зробити аукціон, продати і купити те, що потрібно для бригади його брата.
Сьогодні це дуже цінно, що об'єднуються і дорослі, і малі, і військовослужбовці наші отримують від того користі. Дійсно, та зброя, яка вже відстріляла, повертається їм на вже фінансовою підтримкою. І дякуємо вам за те, що ви сьогодні максимально поширюєте нашу культуру, нашу ідентичність своєю творчістю. І сподіваємося, що донати будуть за таке мистецтво високі. Дякуємо вам за розмову, дякуємо за творчість.
Дякую вам, що запросили. Дякую.
Тож, друзі, якщо незабаром побачите аукціон за участі Анни Костюк, де вона буде представляти свої мушельки, обов'язково долучайтеся, адже це символ непереможності українського народу. Тож будемо боротися за нашу країну до кінця. Це була програма «Наші». Зустрінемось.